Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас ранок першого липня. Це вже вісімсот п'ятдесят дев'ятий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на Oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення на найбільш небезпечних, екстремально небезпечних локаціях, або на тих локаціях, де у Сил оборони України є успіх. І сьогодні я хотів би приділити увагу двом основним локаціям, де успіхи є і де, на жаль, ситуація тільки загострюється. Почнемо, звісно ж, з е, позитивних новин. Сили оборони України продовжують е, системні контратаки е, в районі Серебрянського лісоводства, а також по лівому берегу річки Жеребець. Для російських окупантів це е, Лиманський напрямок. І про нього ми часто говорили, оскільки саме цього напрямку росіяни нещодавно, е, а точніше в жовтні дві тисячі двадцять третього року, відтягнули свої підрозділи зі складу групи військ «Центр» і основні бригади відправили для наступу на Авдіївку. Отже, самі ж послабили можливості групи військ «Центр». А в свою чергу Сили оборони України продовжили системні контратаки, які станом на сьогодні дають свій результат. А саме, в районі Терні ми продовжили відтісняти росіян від загально їх мети, основної бойової задачі – виходу на лівий берег річки Жеребець, а саме Позарічне, Ямполівка, Терні та Невське. Для них це була основна мета по Лимано-Куп'янській вісі і безпосередньо на Лиманському напрямку. А, окрім цього, Сили оборони України продовжили покращувати своє становище в Серебрянському лісоводстві. А якщо раніше була загроза оточення деяких підрозділів, які знаходились саме в цій локації, то зараз цю загрозу нейтралізовано. Сили оборони України значно розширили а, свої можливості по а, закріпленню на позиціях максимально вигідних та сприятливих для подальшого просування вглиб Серебрянського лісоводства, можливо, навіть з перспективою виходу, ну, напрямку якогось з населених пунктів, які тимчасово знаходяться а, під контролем російських окупантів. В свою чергу, а, ці дії значно ускладнили перспективу росіян на просування до Сіверську саме з північного напрямку. Північний фланг, який нависав над Сіверськом у росіян, втрачає можливості по виведенню його в пріоритетні. Так само, як і в районі Білогорівки. Отже, вся надія російського командування виключно на південну, на південну групу військ, саме на Сіверському напрямку. І треба зауважити, що та інформація, яку ми отримуємо зараз саме з Серебрянського лісоводства, вона надходить з запізненням. Вона надходить з запізненням, щоб підрозділи просунулись, закріпилися і просунулись далі. Тому я впевнений, що на цьому тижні ми почуємо ще позитивні новини Серебрянського лісоводства. Але треба розуміти, якою ціною це дається. Це не просто а, чарівний ліс, зачарований ліс, а це фактично дуже складний рельєф та ландшафт. Це не просто бойові дії, переважно піхотною складовою, а це і складні умови, це болота, це не просто ліс, це і болота, це Сіверський Донець, який, ну, є, має свої а, природні перепони, створює свої природні перепони не тільки для тих, хто наступає, а навіть і для тих, хто контрнаступає. Отже, в складних умовах Сили оборони України зараз продовжують розширювати свій вплив. Ну і, звісно ж, після позитивних новин, на жаль, ми повертаємось до жорсткої реальності. І цією реальністю є Покровський напрямок. Покровський напрямок, де російські окупанти продовжили свої просування, але є і свої нюанси. По-перше, як і завжди, південний фланг по нуль п'ять одинадцять росіяни продовжують тиснути з метою виходу на лівий берег річки Вовчої та Карлівського водосховища. Аналогічно продовжується тиск на напрямку на Воздвіженку з е, фактично метою виходу на трасу нуль п'ять нуль чотири. Перерізати основну логістичну артерію а, від Покровська на е, Константинівку та Часів Яр. І, звісно ж, росіяни е, продовжують зберігати м, свою присутність на схід від торецької агломерації. Таким чином, ну, я не можу поки сказати, що це відкриття саме торецького напрямку повноцінне. Але все ж таки є і небезпечні, дуже небезпечні натяки на те, що все саме так.
Вашій увазі удар по Нью-Йорку. Нью-Йорк – це а, південний населений пункт в торецькій агломерації. Нью-Йорк – це саме той напрямок, на який російські окупанти в подальшому просуванні можуть мати можливість зайти для початку міських боїв. Не стільки східний, не стільки східна локація, скільки саме ось а, південь. Це використа... Це удар авіаційної бомби ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири по Нью-Йорку. Справа у тому, що ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири до того переважно фіксувалися удари по Липцям, а також по Вовчанську. ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири з О М П К – авіаційна бомба, яка значно зменшує можливості по маневреності Су тридцять чотири фронтового бомбардувальника, на який вони встановлюються. Він повільний, а він не може набрати максимальну свою висоту. Відстань польоту ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири також не рекордна. Вона обмежена вагою, аеродинамікою і, знову ж таки, висотою польоту самого Су тридцять чотири. Тобто це а, приблизно десь близького радіусу дії коригована авіаційна бомба. І якби були засоби протиповітряної оборони навіть невеликого радіусу дії, а середнього, можна було б збивати Су тридцять чотири. Але саме зараз ця авіаційна бомба прилітає по Нью-Йорку. Тобто запуск відбувався з ближньої зони Су тридцять чотири, який знаходився в повітряному просторі Донецької області, і його не було збито. Це серйозна проблема. Це викликає питання загальне, де протиповітряна оборона, яка повинна відбивати такі атаки навіть в таких зонах. Питання, в тому числі і до наших міжнародних партнерів. Не тільки е, до наших офіційних посадових осіб, які постійно говорять про З Р К Петріот, С М Т і так далі, і таке інше, але чомусь е, ми не так часто чуємо про необхідність е, комплексів малого та середнього радіусу дії. Другий момент. Ця бомба була використана по Нью-Йорку. Е, Повторююсь, Нью-Йорк – це південь торецької агломерації. І знаходиться він дуже близько до лінії боєзіткнення. Про що це каже? Це каже про те, що так дійсно В східному секторі, в східній локації, російські окупанти дійсно мали просування. Я ніколи, мабуть, не закінчу повторювати, що тут, на сході торецької агломерації, російські окупанти прорвали нашу оборону вглиб більш ніж два кілометри, по фронту більш ніж п'ять кілометрів, в зоні укріплень, де розміщувались наші рубежі, де розміщувались наші лінії оборони, де фактично вони повинні були, якщо би просувалися на кожні сто метрів, втрачати мінімум роту, дві-три стабільно, я кажу мінімум, а в середньому стабільно дві-три роти. А так вони за п'ять днів з мінімальними втратами саме відгризли такий шмат наших рубежів, нашого укріпрайону. При цьому участь приймали у цьому не найбільш елітні боєздатні підрозділи. В першу чергу це були підрозділи сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу, тобто перший армійський корпус – це так званий Д Н Р О, а також підрозділи сто дев'ятого стрілецького полку цього ж першого армійського корпусу. Не найелітніші підрозділи, а в принципі м'ясо, яке завжди російське командування, ДНРщики, м'ясо, яке вони кидають е, в першому ешелоні, ну, щоб витрачався наш боєкомплект, а потім вже йдуть регуляри російські. Отже, на цьому я зауважу. Це результат якоїсь бездіяльності на якомусь рівні. Але якщо ми говоримо безпосередньо про а, вже Нью-Йорк, то нанесення ударів а, бомбами ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири говорить про те, що торецьку агломерацію починають а, стирати з обличчя землі. Росіяни завжди це роблять перед тим, як розпочинати наступальні дії. Спочатку вони село, населений пункт, місто знищують. І ФАБ три тисячі – це саме та бомба, якою можна методично і результативно знищувати місто. Торецьк зараз знаходиться в найнебезпечнішому місці. Тому мешканцям, які там залишаються, ну, особисто я радив би залишити е, цю небезпечну локацію. Є великий ризик того, що в найближчій, е, найближчому е, майбутньому, в короткостроковій перспективі, ці удари, вони будуть комбіновані не тільки е, з КАБ три тисячі, е, будуть і півтори тисячі, п'ятсот, двісті п'ятдесят, постійні удари, удари, Артилерія, реактивні системи залпового вогню, ТОС один Сонцепьок. Повний комплект, повний фарш. Це говорить про те, що росіяни, скоріш за все, прийняли для себе рішення розпочати наступ на торецьку агломерацію. Але я хочу сказати, що це з їх боку, знову ж таки, випередження подій. Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб розпочинати вже наступальну кампанію на торецьку агломерацію, то треба виконати як мінімум два, дві умови, а як максимум, ну, три-чотири. Почнемо. Перша умова – це повний контроль над південним флангом нуль п'ять одинадцять, а, тобто створення буферу безпеки по нуль п'ять одинадцять на південь від Очеретини. З виходом до, як я завжди і казав, для росіян є метою з виходом на лівий берег річки Вовча та Карлівське водосховище. А, друга умова – перерізання логістичної артерії від а, Покровська на Константинівку та Часів Яр через Воздвіженку. Саме тут перерізання надає їм можливість е, зменшити матеріально-технічне забезпечення і логістику в принципі. Є і третя умова, яка е, була б для росіян е, важливою, але вони ніяк не можуть її досягти. Якщо саме на Покровському напрямку більш-менш якісь успіхи в них є, треба визнати, то, наприклад, в районі Часового Яру вони зазнають о, тотальне фіаско. Вони не можуть більш вже, ніж як о, о, дев'ять місяців, навіть, ну так, більше ніж дев'ять місяців, о, не можуть навіть закріпитися на околицях Часового Яру, так, щоб це було стабільно, а не щоб їх випирали звідти через деякий час. Вони не змогли сформувати по нуль п'ять нуль чотири південний фланг повноцінний, для того, щоб вже з півночі нависати над торецькою агломерацією. Тобто фактично уся ця від Торецька північна ділянка бойових дій, яка повинна була б для створення найбільш сприятливих умов бути окупованою російськими окупантами, вони цього не змогли досягти, вони цього не зробили. І вони дуже-дуже далекі від а, цих умов, до цього досягнення. І, звісно ж, є ще четверта умова, про яку я частково вже сказав. Це тотальне знищення майже всієї багатоповерхової забудівлі і, в принципі, забудівлі в самої агломерації. Я не говорю про місто, я говорю агломерацію. Це саме велика кількість сел та населених пунктів навколо самого Торецька. Росіяни тільки розпочали цей процес.
Що перший, що другий, що четвертий. З третім в них фактично не буде найближчим часом якогось там успіху. Отже, вони поспішають, вони намагаються якомога скоріше досягти якогось результату і зробити його епічною перемогою до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, я так розумію, що їх основна мета. Все це, звісно ж, негативні новини, але віримо в Сили оборони України та спостерігаємо за ситуацією, яка там має розвиток. Тим більше, що, як я зазначив, коли не сформовані відповідні умови, то і результативність буде від будь-яких дій російських окупантів значно нижчою, аніж якби вони розпочали наступальні дії, каталізували би наступ, сформувавши ці умови. Отже, різницю, різниця буде, і ми її побачимо. А на сьогодні, друзі, на Oboz точка ua я закінчую а, свій а, випуск щодо ситуації по а, мапі бойових дій. А, звертаюсь до вас з проханням, якщо вам, а, якщо ви розділяєте мої думки, якщо вам подобається мій аналіз а, ситуації, поставити пальці вверх, дзвоник натиснути, підписатися, якщо ще не підписалися. Ну і, звісно ж, не забуваємо, що кожної суботи я відповідаю на запитання е, глядачів та читачів, які залишають їх в коментарях під кожним з моїх е, відео, присвячених мапі бойових дій. Залишайте в коментарях свої питання, якщо вони будуть дійсно цікаві, вони потраплять в топ десять, на які я відповім наступної суботи. А на сьогодні все, як завжди. Слава Україні! Слава нації!